Ну, я можу сказати так, що в мене є там горизонтальні зв'язки, і тобто я розумію, що атакують росіяни, і що у нас происходит з цим. І, наприклад, дуже багато хто звинює власть і каже, то це там наша влада, вона в цьому винувата. Я тут дуже об'єктивний. Якщо наша влада не захистила об'єкт енергетики, то я про це відкрито скажу. Моя там думка: не захистила. Якщо тут влада не до чого, ну, наприклад, зараз ми бачимо, що у нас так трапляється в Києві, тому що росіяни атакують наші ТЕЦ. Дуже великі ТЕЦ 5, ТЕЦ 6.
Все це зрозуміло. Так, тут ми поговорили про обстріли інфраструктури і так далі.
Так,
Що робити людям? От плюс 5, плюс 10.
і не можна сховати, так. Я вибачаю, не можна сховати оці ТЕЦ під землю, ну, тобто неможливо.
Угу.
То зараз от такі ризики, які, мабуть, зараз є. Що я рекомендую людям? Я рекомендую мати генератор, електрогенератор і, мабуть, на одну квартиру, або на дві, або на три квартири. І це абсолютно возможно використовувати
Так, можливо, посильна так річ. Угу.
подовжувачі, тобто встановлювати ці генератори на землі і використовувати подовжувачі і забезпечувати електроенергію для там одної-двох квартир для зарядки. Я знаю, що зараз дуже багато робиться, і я сподіваюся, що нашу мережу мобільного зв'язку будуть працювати. Будуть працювати мережі інтернет, бо наші провайдери теж про це думають, наращують там акумуляторні батареї, і оператори мобільного зв'язку також це делають. Тобто інтернет буде, і служби от аварійні будуть працювати. Тобто ми не останемося отак у мертвій зоні, але може бути проблема тільки з опаленням зараз.